Всім привіт, привіт, привіт! Моє вітанечко з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами 26 квітня 2023 року. Запитаємо нашу підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути сьогодні максимально ефективним. За допомогою метафоричних карток дивимось на картинку, на малюнок 20-30 секунд, дивитесь на зображення і щось там може побачити. Якийсь інсайт чи фраза буде щось таке, що вам нагадає на відповідь. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені у коментах, розберемо. І так, хай підсвідоме підкаже. Інтуїція, довір'я підсознанню. Подивіться уважніше на картку, про що вона тут, що ви тут бачите суто для себе. І те, що може нам заважати, глупость, наївність, ілюзії. Подивіться уважніше на картку. Якщо я побачу, що будуть включатися ось ці глупость, наївність і ілюзії, яку стратегію мені використати, щоб мій день пройшов вдало. Вибираємо число від 1 до 4, я виберу число 1. Це також ми робимо з метафоричними картками. До речі, ці картки можна заказати, купити у мене. Я соавторка цих колод, які дуже-дуже люблю. Так, і так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона. Ну, те, що я побачу, якщо ці емоції будуть мені якось заважати, я буду оберігати свій стан, щоб те, що я задумала, здійснилося, оберігати, так? Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут? Кого ви тут бачите, що він робить? Так. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша на сьогодні, щоб день пройшов вдало. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку. Про що тут? Що ви тут бачите? Якщо ви згодні, напишіть, будь ласка, для енергообміну в коментарях. Во благо буде. Дякую, бережіть себе.